Вітаю, шановне товариство! Ось є в мене такий виноград. Я не знаю, як називається цей сорт, але це явно винний або, як кажуть, технічний виноград, який годиться тільки для приготування соку або ж вина, тому що для їжі він не надто підходить, в нього товста шкірочка, мало м'якоті і великі кісточки. І я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного домашнього вина, яке, окрім того, ще й легке у приготуванні. Для початку, звісно, нам треба зібрати виноград. Рецепт цього вина я знайшла у старій кухарській книзі і, власне кажучи, якщо бути дуже доскіпливим, то це не вино, а наливка. Виготовлення наливок – це традиційний український спосіб переробки ягід та фруктів на алкогольні напої. І, звісно, ця технологія приготування відрізняється від класичної винної технології, але якщо ви полюбляєте смачне напівсолодке вино, то я вам раджу спробувати приготувати таку наливку, і ви точно не пошкодуєте. Звісно, для приготування наливки нам знадобиться сам виноград. Виноград ми не миємо, тому що на поверхні ягід є спори дріжджових грибків. І саме ці природні дріжджі забезпечать нам правильний процес бродіння. Зібраний виноград ми відділяємо від плодоніжок і, звісно, відкидаємо якісь пошкоджені, гнилі чи сухі ягоди. Засипаємо ягоди в бутиль, наповнюючи його на дві третини. Більше заповнювати не треба, тому що в процесі бродіння маса буде збільшуватися в об'ємі і їй потрібно для цього вільне місце. Я в такий бутиль засипаю дванадцять кілограмів ягід. Далі на кожні шість кілограмів винограду додаємо три склянки води. Воду додавати обов'язково, тому що без води наливка буде занадто густа і питиметься, ну, як на мене, не дуже приємно. Далі засипаємо цукор. На шість кілограмів винограду кіло триста цукру. Цукру можна додати трохи менше або трохи більше, залежить від солодкості ваших ягід. Цукор обов'язково отак от засипаємо зверху, не перемішуємо і не трусимо, бо в цьому випадку частина цукру опуститься на дно, він буде повільно розчинятися і процес бродіння буде нерівномірний. Ну, а далі ви самі знаєте, одягаємо зверху гумову рукавичку, гарненько фіксуємо її скотчем і не забуваємо проколоти тонкою голкою пару дірочок для того, щоб в процесі бродіння з рукавички виходив вуглекислий газ і вона не лопнула.
А далі ставимо бутель у темне місце, чи хоча б принаймні в таке місце, де на нього не будуть потрапляти пряме проміння сонця, і залишаємо бродити на тридцять п'ять сорок днів. Після цього наливку проціжуємо в пляшки. Звісно, якщо комусь дуже не терпиться, то може пити її зразу, але краще поставити ці пляшки в льох хоча б на місяць, а ще краще дотримати до Нового року. Спробуйте приготувати таку виноградну наливку, і я впевнена, що ви не пошкодуєте.